Різдво. Ну хто не любить це свято? Посеред міста з'являється ялинка, прикрашена відгризеними ногами. А замість Миколайчика Френк Морозович Вест, чарівник із першого Dead Rising, знову з нами у четвертій частині цього одурілого зомбокіпішу.
Merry Christmas!
Повернувся дядько Френк не з порожніми руками. Прихопив для мерців гостинці. Хто хоче льодяників або лимонаду із піцею. А найбільш слухняним дохлякам він скрафтив подарунки власноруч. Узяв молоток, присобачив скотчем гранату, і цяця підриваться готова. А на газонокосарку примантулив вогнемети. Адже взимку дітки мерзнуть. На жаль, роздавати ці подарунки дяді Френку доводиться самому. Спільного проходження сюжетки вже немає. Натомість м'ясити зомбарів із друзями можна в окремому мультиплеєр режимі. Якраз поспішати нікуди не треба. У Dead Rising чотири більше немає таймера, що обмежує час. Тож селфачів із ходячими ти встигнеш наробити досхочу. І цим ще й заробити пункти, які можна витрачати на нові скіли. Ну що, завантажив фотки у зомбограм? Тоді до наступного свіжака. Там, де хмари торкаються сонця, куди долітають лише птахи, стоять руїни таємничого замка. Та велич його у минулому. Стражі тіні перетворили чертог на темницю, з якої іще не втікав жоден в'язень. Ті, кому вдавалося уникнути стражів, назавжди зникали у бездонних прірвах. Та чи під силу вибратися звідти тобі, маленькому хлопчику із хоробрим серцем? Ти спритно стрибаєш по хитких платформах, за тобою женуться стражі, а в тебе немає зброї, лише кмітливість, завдяки якій ти заманюєш їх у пастки. Але приходить час, коли у пастку заганяють тебе, і коли від смерті тебе відділяє лише крок. Виявляється, що ти не один. Тебе рятує вірний пернатий друг Тріко. Після того, як ти визволив його з кайданів, ви нерозлучні. Тріко захищає тебе від переслідувачів, допомагає вирішувати загадки та забиратися на вершини. Але ви не завжди розумієтеся. Інколи норовливий звір не слухається, і тобі доводиться приманювати його їжею. Але коли тобі загрожуватиме небезпека, і у тебе на шляху стане темний монстр, Тріко зробить усе, аби захистити тебе. Тож будь поруч із ним завжди, адже він твій останній вартівник. Що ж, Dead Rising чотири та The Last Guardian уже вистрілили. Ну а наступна гра відкриє вогонь лише наступного року. Рубрика «Скоро» за мить на Q T V.